Всеукраїнський фестиваль сучасного танцю «Нове покоління» вже втретє пройшов в нашому місті. Відомі та не дуже дитячі колективи Чернігова показували своє вміння танцювати та добре триматись на сцені. За кожним кроком конкурсантів слідкувало професійне журі. Оцінювати хореографію запросили Сергія Змійка, який прославився завдяки проекту «Танцюють всі», Катерину Бухтіярову та відомого в Україні і за її межами хіп-хоп-танцюра Попера Зона. За словами голови оргкомітету фестивалю «Нове покоління» Наталії Хольченкової, цей проект став відомим не тільки в нашому місті, а й за його межами.
Про наш фестиваль вже знають багато танцюристів з інших міст України, і до нас з задоволенням залюбки приїздять.
Учасники фестивалю колектив New Art School налаштовані на гарні оцінки від журі. Кажуть, дуже старанно готувались до свого виступу, а тому вивчили складний танець, аби вразити глядачів і суддів.
Занимаемся мы современной хореографией, это хип-хоп, сюда же привели контемп. Но дело в том, что сейчас будет наш дебют, сейчас мы попробуем на сцене станцевать контемп. Как бы для этой возрастной категории это очень сложно, но мы постараемся это сделать.
Колектив «Бродвей» впевнений, що перемога буде за ними.
Сегодня мы представляем очень много танцев в разных номинациях. Вот. И один из них – это наши арлекины. Конечно же, хотим победить, занять какое место?
Первое!
Але найголовніше для дітей все ж таки не перемога, а можливість показати себе, бо вони дуже люблять справу, якою займаються.
Ну, мне нравится заниматься танцами, потому что развивается тело, поэтому.
По завершенню фестивалю дітей нагородили подарунками, а переможці отримали кубки та дипломи.